Любиш подорожувати і у захваті від Херсона, тоді тобі 100% варто приєднатись до акції Народний дипломат, котру незабаром проведе Асоціація туризм Херсона ексклюзивно для телеканалу Херсон Плюс. Ініціатори заходу розповіли про умови акції, які дуже прості. Потрібно взяти табличку із надписом Тут добре, але я люблю Херсон. Чи хештегом Тревел Херсон сфотографуватись на фоні визначного місця будь-якої точки світу і розмістити фото у соцмережах. Коли ще куда приїжджає, ну фотографірується на фоні... каких-то достопримечательностей дальше ты смотришь но ну, первых это неинтересно попсово и непонятно кого он фотографирует себя или достопримечательности зачем это вообще-то надо хотя очевидно что передаются в первую очередь эмоции они запоминаются это способ передавать эмоции и один из них это здесь хорошо но я люблю херсон второй вариант этот хэштег с которым мы планируем дальше Всю паутину цю смірову паутіну соціальній Travel Херсон», «Путешествуйте в херсоні. Ця акція проводиться з метою привернення уваги туристів до нашого міста. Організатори говорять, що ідея такого заходу не нова, і вони запозичили її в Одеситів. Я дісіти прийшли к тому, що кожен житель города он може стати таким собі послом любви та города, да, популяризації. Вот. Они это назвали народной дипломатией. Де каждый чоловік може бути послом своего города, да, послом своєї городом. своїм И они для этого збрілі там таблички, где би чоловік не путешествував, там на фоні башни, там Пизанской башни та фотографируется. Здесь хорошо, але я люблю Одесу. Акція знаходиться ще у стадії розробки. Її планують запустити приблизно через два-три тижні. Але організатори з власного досвіду знають, який вона матиме результат. Під час робочого візиту до Турції вони на собі випробували, як діє акція. Когда мы ходили по Стамбулу, мы ходили с ним так, так, вот так. Причем не потому, что мы выпендривались, а потому что ну, удобно, красиво и прикольно. Для нашої знімальної групи ініціатори цього заходу розповідають, яку мають идею у створенні прапору, який подорожуватиме. Флаг здесь хорошо, на ее любви Херсон. Он ты путешествуешь по разным странам, может на себе потом отображать то, где он был. Да, человек путешествовал в Париж, он пишет число, Париж там, и свою подпись. Да? Подвернулся, отдал флаг в офис, приехал, следующий человек взял его, поехал в Ницю, там, в Нью-Йорк, що куда, то и этот флаг со временем станет такой себе, как страничкой в паспорте, да, вот с визами. паспорті. Світраси по каким датам здесь хорошо не любілі Да. За деталями та умовами проведення акції стежте у наступних випусках новин нашого телеканалу. Анастасія Юрченко, Максим Проткун, телеканал Херсон Плюс.